Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас 3 травня 2025 року. І в сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами про тему, про яку, до речі, планував вже десь близько тижня часу записати такий свого роду прогноз. 7 квітня в нас будуть відбуватися конклав, вибори нового Папи Римського. І, власне, що я хочу подивитися, чи 7 квітня для світу буде такий, знаєте, новий шанс одухотворення, чи сприяє енергія, бо над цим робота ведеться, я вже це, до речі, говорив, чи сприяє енергія приходу до тої посади Папи Римського, нового актуального, який буде, що це буде людина дійсності високодуховна, дбати про духовні істини, цінності. Я навіть відкрив, є різні статті, багато є претендентів, дехто з них навіть так енергетично досить гарно виглядає. І ну, я радий насправді, що серед претендентів є ті, хто в дійсності можуть таки світ по-новому одухотворяти. Але ж є й такі, хто просто фонить дуже сильно всякими низьковібраційними енергіями, низькочастотними енергіями. І при умові добирання до того крісла папського саме такої персони, обліку людського, за яким може бути якраз якийсь черговий сильний паразит, ну, про ніяке одухотворення мова тоді не йдеться, звичайно. Але зараз енергія така, що світ має шанс по-новому в дійсності одухотворитися. Отже, давайте ми з вами зараз про це будемо дивитися дану інформацію. Так, зараз я запалю свічку, бо ця вже загасла. Мені цікаві і ваші думки в коментарях, і ваші передчуття. Ще бачите, таке число 7. Взагалі-то число, яке про духовність, про духовні зміни, про збалансування духовного матеріального. Ну, це може бути таке, що 7 числа ще й не оберуть Папу Римського, бо ви самі знаєте, там йде голосування. Якщо білий дим, значить обрали, якщо чорний дим, значить не обрали. Але старт тих всіх голосувань 7 травня. А вже, наскільки теж я знаю, йдуть підготовчі активно процеси. Ну що ж, які енергії? Тому що запити ми відправляли, щоб в дійсності, і відправляємо. Була людина, яка духовна і про духовне, і про правду, про чесність, про справедливість, про божественну любов, гармонії, високі вібрації. Шанси є дуже високі, що саме такий буде персонаж. І енергії зараз працюють так, що якщо хтось захоче туди влізти нечесно, несправедливо, або той, хто не буде істинно сприяти тому одухотворенню і духовному, сильному, якісному наставництву світу, буде недопущений. Тобто йде, як знаєте, над цим енергетична сильна робота. Друга карта. Йде над цим сильна робота. Тому що я вважаю, така персона, як, ну, в світі, як Папа Римський, це є важлива персона. Хто би там що не говорив, не розказував, це дуже важлива персона. І від того, як він буде себе поводити, яку, скажімо так, правити лінію, які випромінювати ті самі енергочастоти, дуже багато залежить. В світі, в світових взагалі динаміках, тенденціях. І це от має бути людина з таким, бачите, світло, що несе. До речі, навіть так намальовано по обличчю, там є такі, бо я кажу, я дивився претендентів, якась була стаття, і там прям були фотографії, їхні імена. Там навіть є хтось схожий на, ну, навіть по зовнішньому от обличчю до цього намальованого тут на карті, цього творця. Ну, карта називається «Творця». Дуже цікаво. Дивимось далі. Карта процвітання. До речі, з приводу українця. Ну, я в якомусь прогнозі говорив, що чисто потенційно шанси в нього є, але, ну, насправді вони не 100%. Тому, можливо, за нього і хтось буде голосувати. Таке питання. Але чи потрапить він сам і стане папою римським, ну, це хіба станеться якесь чудо. Але що я хотів сказати? Його все рівно там, де він перебуває, те місце і сила впливу є великою. Навіть якщо він не буде папою римським, то з тим, хто буде, він може як бути як в кооперації і багато зробити правильних речей. Ну, подивимося. Карта усвідомлення. Працює вищий розум абсолютний.
Карта скупості. Тобто з 5 карт 4 однозначно сильних, хороших карти. Одна, по правді кажучи, не хороша. Це та яка, знаєте, чорнота, яка десь намагається пролізти, просунутись і, власне, вклинитись в весь цей процес і привести до цього крісла того, кого їм треба. Але хай всі їхні плани підуть пухом і прахом. Хай їм буде від вищого розуму, від вищих енергій, матерії, світла і божественного послані такі енергії, щоб це все знешкодили, вичистили. І щоб був істинно той, хто, ще раз кажу, буде одухотворяти світ і бути сильним, духовним, таким теж наставником, лідером, карта майстра. Значить, енергії працюють добре. Давайте подивимось по Таро Інсайт. Що по інсайтах? Туз жезлів, ну, сильна персона. Бачите. І там теж якось так, де по енергії категорія, а вікова 60+. Ну, тобто якось так мені йде, що 60+. Так. Трійка мечів тут є. Не так там все просто. Трійка мечів — це взагалі ще про якусь колотнечу і зраду, і викриття якихось оцих незрозумілих вияснювань. Оце в нас якраз трійка мечів. Ага, дивимось далі. Ну, можуть ще 7 числа конкретно не обрати. Хоча, знаєте, є план, по якому вже щось конкретно, чітко, ніби як узгоджено чи домовлено, але щось може піти не по цьому плану. Далі дев'ятка жезлів, нова боротьба. Бо так йде якось 7, 14, 21. Тобто такими кількома циклами 7, 14, 21. Ну, в травні мав би бути він, по ідеї, обраний. Але кажу, карти не показують термінів, но старт того, хто має туди прийти, щоб це була, ще раз кажу, дійсності високодуховна людина і духовно це все пропагувала. Значить, енергія буде так працювати. Хто не такий, забрати. Сім жезлів, новий рівень. Щось нове. І король мечів. По королю мечів маємо теж людина старша, сила розуму, розумна, інтелектуальна. Можливо, від природи така більш до темного кольору волосся. Ну, або, кажуть, вже сивий, <laughs> так. Але від природи це людина така темного кольору волосся. Сильна, строга, але справедлива.
І, ну, навіть може бути по кольору шкіри, скажімо так, темна, так, чи смугла. Там є, до речі, такі і темношкірою, і є претенденти національностей, таких, як кажуть, жовтою шкірою. От, ну, різні там є претенденти. От. Але сила розуму, вищого розуму, приведе того, хто має робити благі справи. Це добре. Це добре. Власне, чому я так сьогодні вирішив цей розклад зробити, бо вже кажу, десь до тижня часу я думаю над ним. І просто подивитися, чи динаміка йде так, як би мало бути правильно для світу, до кращого. Відповідь сьогодні так. Навіть незважаючи, тут одна негативна карта, тут одна негативна карта. Все рівно, яким би не було сильним зло, завжди перемагає добро. Ось такі у нас розклади. От азіати. Там ще вроді були хтось азіатської такої зовнішності. Ну, цікаво, цікаво. Вже 7 число в нас дуже близько, через 4 дні. Тому відправляємо всі запити. Хай там буде справді та людина, яка про духовне, світле, добре і позитивне, і наставляти людей до цього світлого, доброго, духовного, позитивного, навіть кажуть, строгий, але справедливий. Пишіть ваші думки в коментарях, ваші відчуття, перечуття. А ми ж з вами почуємось в нових відео, прямих ефірах та прогнозуваннях. Будьте здорові, бережіть себе, світла всім і побільше відправляю. І до нових зустрічей!